Почув. Кажу, пі***ка була позиція. От звідси, з цієї точки десь метрів вже до ворога. Несемо службу, спостерігаємо, контролюємо, щоб не було неконтрольованого заходу до нас. Ну і відсікаємо всякі наступи. Буває, лізуть, але відбиваємо. Даємо їм по зубам.
Ви нещодавно якраз давали їм тут по зубам, да?
Да, хотіли зайти, група Д Р Г хотіла зайти, хотіли зайняти свої старі позиції, але якби дрончик наш вовремя своєчасно виявив загрозу і завдяки чітким командам і злагодженню дій нашого підрозділу цей штурм був відбитий. Командир в даний в той час показав себе на висоті, він все холоднокровно роз, роздав всім команди, вказівки і відбили наступ. Таким чином дали, від, відпрацювали за АГС, кулеметів трошки тут з точок і відбили, прийшлося їм відступити. Звичайно, це все для людей важко, але в плані тому, що це вже якби підські позиції, ворога позиції зайняті вже нашими військами, то вже воно трошки якби більш-менш людей мотивує, щоб якби рухатись вперед.
Інтенсивний був обстріл ще тоді, коли от тільки ця позиція зайнялася і ще була не розкопана. Тут, можна сказати, ми ходили майже на присидячи, і не було нічого накрито, тільки от спальниками накрили, щоб дрони менше бачили. От тоді, коли почав танк працювати, то тоді всі <laughs> реально зрозуміли, що не шутка. В першу чергу треба розкопатися, окопатися, заглибитися, накрити позицію. А потім вже не боятись, коли обстріл йде. Бо ніхто не знає, в який момент і куди може прилетіти. Можливо, я сьогодні говорю, завтра вже ні. То, то лотерея, то війна. Тут ніхто не знає, скільки йому написано і наскільки воно буде.
Е, Якось.
Не так все просто, як в телевізорі показують.
А наскільки це непросто?
Їх треба всіх сюди, щоб вони попробували на, на собі, як воно є, от тоді вони зрозуміють. А так розказувати на словах нема, нема смислу просто. Треба хоча б, щоб тут день, другий побули, коли йде артобстріл, вони відчують це на собі. Ніякий телемарафон того не, не покаже, не розкаже і вигляд зробили, що зрозуміли, лайки поставили, а і потім далі, а йдемо по своїх справах. Ну і все. То я вже привик. Я вже не перший рік, вже привично просто. Вже просто знаєш, що йдеш сюди, і може бути будь-що. Від того ніхто не застрахований, чи, чи прийшов, чи вернешся, чи ні, то вже друге питання. Вернувся добре. Живи і радуйся. Я б тут стояти до останнього. Можливо, в когось інша думка, але я тікати не збираюся. Зброї в нас хватає, Б К теж. Будемо воювати.
Кожен день обстріли, кожен день штурми, кожен день працюємо. Ну, що сказати, війна є війна. Тут багато хлопців мотивованих, так що всі хлопці заодно, всі друг другу допомагають, підтримують один одного. Ну, я вже служу вже рік і вісім місяців. Дуже багато хлопців теж з самого початку, так що, що можна сказати? Стоїмо. За нами перемога, <laughs> тому що ворог у нас непростий і не можна ніколи його недооцінювати. Завжди треба бути на двадцять ходів вперед, навіть тридцять, тому що ворог теж дуже підступний, подлий і використовує все, все, повністю все, що в нього тільки є. І я гадав, що війна – це така якась маленька така теорія до цього.
Тобто
Ну, це дуже-дуже-дуже така серйозна гра, це шах, шахи на життя. Це дуже конкретно і тут не можна розслаблятися, треба бути завжди на стражі, на тому, щоб захищати нашу Україну. І, ну, інакше ніяк, інакше ніяк. Да, тут важко, но кожен вибирає свій шлях. Хтось гуляє, хтось танцює, хтось захищає Україну. Ну. Хоча, щоб кожен би хоча б дві годинки щось би робив би для нашої перемоги, нам було б легше.